Серіал «Я і Уженди», другий сезон, серія тисяча п'ятсот сімдесят вісім. Значить, опублікувала я недавно відео про те, як перевірити самостійно статус У К Р. І одна дівчинка написала мені в коментарях, що я дурю людей, для чого я викладаю такі відео, якщо я не розбираюсь в даному питанні. Тому що вона пішла в уженд в Оборніках, і там їй сказали, що прочерк в вашому статусі – це окей, все добре, і це означає, що статус У К Р активний. <laughs> Все б нічого, якби за декілька днів до того, як знімати відео, я не подзвонила в ужонд в Прушкові, щоб уточнити декілька моментів, і передала, власне, інформацію в тому вигляді, в якому я отримала її від працівника уженду. І ви знаєте, я не здивована ні на грам. Ну, буває, знаєте, такий із'ян в працівників уженду, що вони е, ну, не, не завжди знають інформацію. Ну, для чого воно їм? Забивати голову дурницями. Правда. Але мою гордість заділо те, що мені сказали, що я когось дурю. Я вирішила зателефонувати ще в деякі уженди, щоб вияснити все-таки, як ці статуси розуміти. І так як Прушкув або Оборніки – це таке трошки село, я вирішила телефонувати в уженди Варшави. В одному уженді мене кілька разів перекерували з номеру на номеру, на номер, і на останній номер я просто не додзвонилась. Почала телефонувати в інший уженд. Мене також два чи три рази відправляли від одного працівника уженду до другого.
No, jak będę umiała odpowiedzieć, bo nie zajmuję się peselami cudzoziemców.
Aktywny czy nie. I jeżeli jest kreska w tym systemie, to co to znaczy? Czy to jest aktywny status, czy, po, czy powinno być wpisano U K R?
Nie umiem pani odpowiedzieć na to pytanie. Końcówkę sto czterdzieści proszę zadzwonić do...
І остання дівчинка сказала мені, що
Proszę zadzwonić do kierownika.
номер до директора відділу евіденції людності. Прекрасно. Телефонувала кілька разів, ніхто не брав трубки, і я вже почала дзвонити ще в один уженд, але тут, алілуя, до мене від-, віддзвонює цей директор відділу евіденції людності. І я їй задаю те питання, яке за останню годину задала вже разів десять.
Statusów. Czyli u niektórych stoi kreska, u niektórych stoi U K R, u niektórych jest wpisane, że obywatel nie jest, e, czy osoba nie jest obywatelem Szwajcarii i tak dalej. I chodzi mi o to, czy e, jeżeli stoi kreska, to jest status U K R aktualny, czy już jest...
Nie. Jeżeli jest kreska, to nie ma statusu. Coś się stało ze statusem, tak.
Jeżeli jest...
Zostało, nie ma go.
Czyli powinno być wpisane...
Jeżeli, jeżeli ktoś ma status U K R, to pisze status U K R. Lepiej, jeżeli nie ma tej informacji, nie ma statusu, a osoba otrzymała przy nadaniu numeru PESEL, to trzeba przyjść z paszportem, z tym PESEL-em do urzędu.
Я не сумніваюся, що в уженді в Прушкові мені могли сказати: Щось не то, тому що декілька разів вже була замічена за ними така історія. Я дуже сумніваюся, що людина, коли прийшла фізично в уженд, що їй сказали неправдиву інформацію. Ну і я сумніваюся, що директор відділу евіденції людності не розбирається в даному питанні. І тут, увага, напевно, перший раз я скажу, що працівники ужендів тут не винні, тому що з тими статусами історія така, що якась структура, швидше за все Страж Гранична, придумала ці статуси, але інші структури не до кінця розуміють, про що йдеться. І не до кінця розуміють, на якій основі ці статуси там ставляться. Немає жодного акту, де прописано чорним по білому загальнодоступна інформація, що такий статус означає то, такий статус означає то, і всі можемо відкрити цю інформацію, побачити і цим керуватись. Такого немає. Як мені пояснили, в ужендів своя система, і вони не мають доступу до наших оцих от кабінетів на платформі М-обиватель, і вони не знають, за яким принципом там вставлені ці статуси. Особливо, якщо ви збираєтесь виїжджати найближчим часом в Україну і повертатись, то краще підійдіть в уженд з документами, вони є майже в кожній місцевості, вам це не займе багато часу, але для власного спокою, щоб ви розуміли, що не буде проблем, коли ви будете повертатися назад.